Пролітають біленькі сніжинки і сріблясто на сонці блищать. Мамо, мамо, чому я сніжинки не умію ніяк упіймать? Вже здається, що ніби спіймала, а відкрию долоню нема. Лиш водичка з долоні стікає, лиш водичка в долоні сама. Каже мама здивовано доні, а чи знаєш, чому це так є? Бо у тебе тепленька долоня, а сніжок від тепла розтає. І помислила доня хвилинку, рукавичку наділа свою. Мамо, каже, тепер я сніжинку напевно, напевно зловлю.
Рік минулий швидко тік, на порозі новий рік. Всі сподівай і мрії багато, всі готуються до свята.
Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухатеньке приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
Під зелену, під ялинку ставив Дід Мороз корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній солодощі, дарунки. І для цуцика сюрприз. Кістку Дід Мороз приніс. Вибіг котик за ворота, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик, і кота немов нема.
Дід Мороз несе мішок, в ньому теплий кожушок. Ой ти, діду, дідусю, зігрій нашу Ганусю. Розв'яжи мерщій мішок, дай Ганусі кожушок. Надінь валянки на ніжки, хай вона пограє в сніжки.
Вітаємо з Новим роком!